Будемо починати? Яке місце перше? Давайте. Перше чи друге? З якого почнемо? І тишина. Немає побажань, з якого почнемо місця? З першого чи з другого? З першого. Так, ну тоді давайте заново я отак. Ой, де перевернути камеру, я вже поставила. Так, перевернути камеру. Опс. Так, заново обновимо його. Так, це воно само таке число вибиває тут. Так, п'ятсот сімдесят три. Починаємо з першого місця. Перше місце, нагадую, отримує е, дві посівні одиниці соняшнику Володимир. чотириста сімдесят перше число в нас. І зараз ми швиденько... Ой, це не та база. Наразі ми це буде шв-, шв-, швидко. Блін. п'ятсот сімдесят... Ой, чотириста сімдесят, нагадую. Ау, щас. чотириста сімдесят. Так, все вірно. І це Яна. Отримала перше місце. А Яна тут на ефірі. Ось, бачите, число чотириста сімдесят, Яна. Ось, я це відчуваю. Так, давайте тоді заходимо у рандомайзер. Я нажимаю число згенерувати. Так, генеруємо. триста дев'яносто шість. Заходимо в Excel. Сюди. Упс. триста дев'яносто шість. А знову Яна. Генеруємо ще раз. Оце була наполегливість. чотириста двадцять дев'ять. чотириста двадцять. Я не здивуюся, якщо знову буде Яна. Ні. Хтось інший. Ось, чотириста двадцять дев'ятий номер у нас переміг. Це ось ця людинка. Хто знає, хто це? Ніхто не знає. Зараз будемо шукати через... Тут не так, до речі, і буде багато униз, тому що тут номерки п'ятсот сімдесят, чи там чотириста з чим-то. От зараз ми його так і знайдемо.
Швиденько. Так, упорядочить спочатку. Дуже... Ось ця людина. Ось він. Ось, ось. Хто це? Хто себе впізнає? Хто це такий? Є ця людина на ефірі? Ось це ось ці ось, але у нас нам потрібен коментар чотириста двадцять дев'ятий, тридцять перший. Ось він. Ось цей переможний коментар чотириста двадцять дев'ятий. За Юрій. О, якийсь Юрій переміг. Тут немає у нас ніякого Юри. Переможця немає? Ні, немає. Ось, переміг ось цей Юрій, він отримає друге місце. Зараз ми йому тут напишемо. От якраз під його переможним коментарем ми напишемо, що він переміг, що він отримує одну посівну одиницю соняшнику Володимир. І напишемо наш номер Вайбера, щоб він зміг нам написати, якось віддзвонитися і забрати свій виграш. Зараз ми це все зробимо. Нагадую, перше місце в нас отримала Яна, друге місце ось Юрій. Тому розіграш на Ютубі також вже в нас завершений. Я не знаю, що там по іншим розіграшам на інших сторінках. Можливо, воно теж вже завершене, можливо, ні. Але ось Ютуб ми також вже завершили.